Всім привіт! Приїхав сьогодні на копанку, взяв з собою кастингову сітку. Підійшов до копанки, дуже багато риби ходить. Прям вся копанка кишить. Не знаю чим, чи мульгою. Вон так гарно все ходить. Зараз, якщо з першого разу вийде кинути нормально. Вон там теж коло річки дуже багато риби. Ось склав сітку. Ще суха, зараз попробую нормально кинути. Ось так гарно пішла. Прям бомба. Рибки дуже багато ходить. Зараз щось має бути. Вон куча карасика. Ось. Трошки наловив, зараз кидаю ще один раз. Трошки зацепилося, але нічого. Вон видно, з тої сторони булькає дуже багато риби. Не сильно так і багато тут, але трошки є. Підійшов на цю сторону, риби тут кишить. Ось навіть попід берегом видно. Дуже багато в гільках. Склав сітку. Буду пробувати. Погано дуже впала. Тільки налякала рибу, але половина розклалася, в принципі. Довго ждати навіть не буду. Все одно толком нічого не попало. Бачу тільки пару карасиків. На цій стороні трошки побільше риби стоїть, як завжди. Тут трошки побільше. З десяток карасиків є. Склав ще раз сітку. Теж поганувато впала, звісно, але Ось теж трошки є. Зараз складу, попробую ще пару раз кинути. Довго тут сидіти не буду. Трохи запутана, звісно. Ось непогано так впала. Ось. В принципі, є трошки риби. Сітка трохи путається, вічка великі. Закину, мабуть, останній раз витрусю цю рибу звідси. Так. Беру такі в два рази. Путається трохи рибка. Раз. В принципі, так десь складаю приблизно. Оп.
Вже на цьому місці почти нема риби. Пару карасиків та й все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти. Підписуйтесь на канал і всім пока. Ось рішив ще раз кинути. Попалась така щучка мелка. Зараз її випустю.